Гном у кривій шапці. Войчик Відлак. Переклад з польської Остапа Сливинського. Розділ сьомий, у якому кожен про щось мріє. Я вже мрію про канікули, сказала мама. Ох, рано ти почала мріяти, всміхнувся тато. До канікул ще далеко, хоча, якщо чесно, я теж про них мрію. А ви, діти? Запитала мама. Теся і Тицьо перезирнулися. Я про різні речі мрію, почав Тицьо. Про те, щоб ми були разом завжди, а не лише тоді, коли їдемо у відпустку. І ще мрію стати капітаном піратського корабля, щоб знайти найбільший у світі скарб, найважливіший. А ще... Годі! Теся ледь штурхнула Тиця вбік. Ти виговориш мені всі мрії. Ти що, теж хотіла би бути капітаном піратів? Здивувався Тицьо. Звісно, підтвердила Теся. А ще я мрію навчитися кататися на сноуборді, навіть без снігу. Вони ще довго розмовляли про мрії, і це було дуже приємно. Ввечері про все розповіли гномові у кривій шапці. У тебе точно є якась книжка про мрії, правда ж? Запитала Теся. Гном кивнув головою. Мрії бувають великі й малі, хоча велике й мале для всіх різне, сказав він. Є багато книжок про мрії. Можливо, всі вони про мрії. Але є в мене одна особлива. І справді, він вийняв з-за пазухи особливу історію. Теся і Тицьо широко розплющили очі, коли побачили, хто зображений на обкладинці. Розповідь про неслухняну шапку. Був собі колись гном. Мав він гарну бороду і червоне вбрання, як зазвичай у гномів. Багато всього вмів, а з часом навчився і дізнався ще більше, бо любив читати книжки. Але була в цього гнома одна проблема. Йому завжди перекривлювалася шапка. Так було від самого початку. Першу шапочку одягла йому мама, коли він ще лежав у колисці. Шапочка відразу перекривилася. «Ой», – сказала мама і поправила її. Шапочка перекривилася знов, ніби хтось смикнув за неї. Мама знову поправила, шапочка перекривилася, мама поправила, шапочка, ви вже здогадалися. Мама ще багато разів пробувала випрямити шапочку маленького гнома, але все було дарма. Врешті пошила йому нову шапку. Але й та весь час перекривлювалася, і так було з кожною наступною, щораз більшою шапкою. Гномикові мама й тато дуже переймалися, навіть повели його до лікаря. В усіх інших гномів шапки сидять на голові рівненько, лише в нашого синочка щось не так, пояснили вони. Допоможіть.
Лікар уважно оглянув спершу самого гномика, а потім його шапку. Послухав, постукав, про всяк випадок зазирнув навіть у горло гномикові і всередину шапки, а потім погладив гномика і його шапку. «Я тут нічого поганого не бачу», – сказав він батькам. «Гарний здоровий гном у гарній кривій шапці. І так уже, мабуть, буде». І справді так лишилося. Батьки перестали перейматися, бо побачили, що крива шапка ніяк не заважає. Навпаки. Завдяки їй вони здалеку могли впізнати свого сина навіть у найбільшому натовпі гномів. «Ось він отам», – гукали вони, – «наш любий гном у кривій шапці». Його так і кликали всі, а сам гном у кривій шапці, який спочатку хвилювався разом з батьками, теж заспокоївся, бо зрозумів, що він один єдиний такий гном у світі. «Але ж мало бути про мрії», – сказав Тицьо, дивлячись на гнома. «Це й було про мрії», – зітхнула Теся і запитала гнома. «Ти ж мріяв колись мати рівну шапку, правда?» «Але ця мрія не здійснилася», – закінчив за неї Тицьо. Гном усміхнувся. «Ти правий», – зізнався гном. «Але якби вона здійснилася, я не був би тим, ким є. Не був би гномом у кривій шапці. А мені так подобається бути собою. І ще одне. Знаєте, мрії – то все-таки дивна річ. Я ніколи не мріяв, що познайомлюся з кимось таким, як ви».